Hello, друзі! Ви на каналі Даня Play, і ми сьогодні зайшли з Дані пограти знову в Блокс Фрут. Я зараз його чекаю, він повинен припливти до мене на лодці і забрати мене на той інший острів. Нам треба сьогодні заробити якомога більше грошей, щоб ще купити собі нового фрукта. Не знаю, чи встигнемо ми сьогодні це зробити, але я думаю, що ось вбити там короля піратів Бобі ми точно встигнемо. Для цього мені потрібен 55 рівень, в мене вже 52-й, тож зараз Даньок приїде, забере мене і ми погонимо туди бити всіх підряд. Все, Даньок вже за мною приїхав і ми погнали на той острів. Ми вже приїхали сюди, так, і я, по-перше, хочу взяти собі завдання. Ну, в мене не вистачить ще рівня, щоб взяти собі Бобі, тому я візьму оцих, тих, що посильніше. Так, я підтверджую, 3500 знову за них дадуть. Я тепер вже знаю, як я буду їх бити. У мене вже є своя схема, щоб все це було трошки швидше. Зараз піду покажу, якщо, звісно, вийде це зробити. Ну, я сподіваюся, що вийде. Так, де вони в нас тут є? Даньок вже кудись побіг, я його вже не бачу. А мені треба ось цих зараз завалити. Так, я біжу сюди, там, де їх побільше. Зараз ми... Даня, так, не заважай, будь ласка, мені. Дай я зроблю це, що я хочу. Гля, взагалі не дає мені, я фігею. Займайся там своїми, їх тут ж багато. Ми оцього стукнемо. Тепер цього. І тепер того. І вони одразу всі за мною будуть бігти. Зараз я їх трьох буду лупити одразу. Одразу трьох. Так, тепер стаємо якось. На тобі. І всі три до мене. Ей, а куди ви? Чого ви до Дані пішли? Алло, алло, взагалі-то я вас била. Пішли до нього, якогось фіга. Там ще он є попереду, то вже твої, Даньок, а це мої. Одразу по три, гля, вони то туди, то сюди бігають. Так вже буде швидше, а то по одному, то дуже довго їх якось бити. А по три нормально. Правда, мені ще треба їх дуже багато. Зараз у цих трьох, і потім, гля, валяється, щось у нього конвульсії якісь там почались. Даньок мого одного забрав, блін. Так, оцей ще, да, був мій.
Це мій валявся.
А, то твій валявся. Понятно, тоді вибачте, <laughs> я оцього доб'ю. І це буде четвертий. Ага, мені ще чотирьох треба буде. Це тільки для першого. А що таке? Що таке? А, я можу щось прокачати.
Нашу лодку украли.
Вже човен у нас стирили. Ось так, дуже швидко це все відбувається. Ну, ладно, Даня, купимо ще, що вона там недорога ж. У нас тут уже вечеріє якось. Так, і знову я візьму одразу трьох. Я його вдарю трошки, блін, побіжу до цього, щоб вони одразу також за мною трьох бігали.
На тобі. І оцього ще. Це скільки буде? 7. Залишиться ще одного. Добре. Так, тепер треба повернутися. О, одразу трьох гля, <laughs> фігачу. Той валяється знову, там щось з ним не так. Давайте, чуваки, вже помирайте, скільки можна вас бити. У них тільки жовте. Ні, одного там є вже красне, вже червоне трошки. Так, ще трошки я їх довалю. Блін, ну це тільки 3500 мені дадуть. Мені ще збирати і збирати грошей, звісно, дуже багато. Є, завалила цього. Скільки мені ще одного треба, щоб завдання виконати. Так, а в мене вже ж буде тоді... О, точно, друзі, в мене ж буде вже 55 рівень, я ж піду бити тоді боса цього Бобі. І тоді вже швидше я грошей собі назбираю. Там за нього, звісно, дають взагалі нормально. Треба буде поглянути, скільки за нього дають грошей і XP.
Так, а у мене зараз 54-й рівень.
Даня вже теж на підході, в нього 54 рівень, то ми якраз вдвох зможемо піти і полупити того боса. Декілька разів, причому ми це зможемо зробити. Блін, ну куди ви впали? Слухайте. Знову пропали, прийдеться. А ось він. Добре, що ти повернувся до мене. Бо мені ж треба тебе все-таки долупити. Так, і ще, ще, ще трошки. Є, все, зробила. І що? 54-й, блін, прийдеться, друзі, ще раз мені їх валити. Зараз я тут щось прокачаю швиденько. Ось так. І піду візьму собі ще одне завдання, щоб вже в мене був 55 рівень. Можливо, навіть вже буде не 55-й, а навіть 56-й, коли я їх доб'ю другий раз. Тільки обов'язково треба з завданням. І грошей в мене вже трошки більше, 5500 хоч стало, то було тільки взагалі 1001 всього лише. Де ти тут є? Ні, не ти, не ти, оцей, давай. А ну давайте поглянемо, скільки дають за цього. 8000 і 45 тисяч XP. Оце вже діло, круто. Поки я не можу це взяти, тому беру іще раз тих самих. І цього вже буде достатньо, щоб піти валити боса. Так, погнали, погнали, 8 мені знову треба 8 їх завалить.
А мені дадуть не 22 тисячі XP, а 40 тисяч, а 42 тисячі XP.
А у Дані бонус там є на XP, йому взагалі класно, прикиньте, йому вдвічі більше все дає, в мене немає. Я не хочу купляти.
І ще на 45 хвилин.
Я поки не хочу купляти його, я буду грати так.
56 рівень.
Даньок вже дійшов до 56 рівня, трошки мене вже обігнав.
57.
Так, а це, а чому той за мною не біжить, а? Я ж тебе також вдарила, гля. Тільки два побігло. Мені треба, щоб ви одразу втрьох ходили, чуваки.
Так, Даня, ну ти мене почекай зараз, добре, поки я їх довалю, щоб в мене був 55-й.
Та добре, почекаю. Піду боса ловити.
І підемо разом валити боса, добре?
Так, добре. Скільки ж мені дадуть XP? 60 тисяч чи що?
Ну, десь так. Блін, я вже знову забула, скільки воно XP там дає. Чи 30, чи 40. А, 45 тисяч воно дає за боса.
Так, 45, 45.
Тобто тобі 90 дадуть, прикинь? В тебе який буде рівень одразу? 60 якийсь там, напевно.
Так, 90 тисяч.
Офігезно просто, да. Дуже класна штука ця, твій бонус на XP.
На одну годину купив.
Угу.
Можна вообще на 24 години купити.
Так. Скільки тут ще мені його, та трошки ще залишається. Так, це четвертий буде, ще чотирьох. Ой, блін.
Помогти?
Та ні, не треба, я справлюся, в принципі, що. Просто що треба трошки повалити їх, а так то я справлюсь.
Ладно, добре, коли я просто повалю зараз. Другий.
Так, я оцього ще беру, стукну, щоб він також за мною бігав. А той біжить за мною? Не знаю. Напевно, біжить. І цього ще. О, одразу три, да, їх? Отлично, це те, що треба мені. Так. До речі, вони мені взагалі нічого не зносять. Це дуже круто. І в мене вже трошки здоров'я виросло. Було 335, вже 380 стало. Круто, що тут скажеш?
Так, давай, убивай, убивай, убивай.
Та убиваю, <laughs> убиваю. Я намагаюсь, Даньок.
Кстати,
Так, скільки в мене? 6, ще двох залишається. Ладно.
а чого ти не використовуєш чого дві суперспособності?
Ну, просто давай спробуємо ось так. Опа.
Так я у булави суперспособність.
Да?
Ось, раз і два.
Понятно, давай спробуємо булави.
Вона буде бити 67 та.
О, круто!
67 та удар.
Гля, як я його притушила тільки що. Офігеть, офігеть, гля. <laughs> Ну, я все одно не добила його. Чомусь. Я думала, що зараз цей суперудар його просто знищить, а ні. Ну, почти, гля.
А це... Бачиш, який крутий?
Да, офігезно. О, добила.
Бачиш, які вони крутезні?
Да, дуже круті. І у мене ще один залишається. Прикольно, дякую, що ти мені підказав, Даньок.
Будь ласка.
Класна фішка. Ну, давай, підходь, підходь до мене. Давай, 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 давай. Ось це тобі. Дістала я до нього хоч чи ні? Даня, ну куди ти пішов? Він мій. Я його валю. О, знову валяється. Щось з ним не так. На тобі.
Я тобі помог.
А, ти мені допоміг, дякую. Мені ж тепер цікаво оце використовувати. Опа, де він тут подівся? О, гля, одразу червоне в нього вже стало. А ну, ще разок так.
І майже вже все. Да, все, доробила. Є в мене 55 рівень. Ну що, йдемо брати завдання на боса.
Так. Пішли.
Да, пішли, будемо валити його так. Ні, я тебе не чіпаю, не чіпай ти мене.
Хто не чіпає?
Та цей чувак знову хотів мене бити.
Так, зараз подивлюся. Ага.
Завдання там.
Є тут це скринька на 2000 монеток.
Угу, добре. А я спершу беру завдання. Ти знаєш, де знаходиться цей бос?
Так.
Ну, беру. Ну ми ж не зможемо з тобою вдвох його собі забрати як завдання, правильно? Спершу хтось один його як зарахується, що вбив, а потім буде як хтось другий.
Ну так. 8 тисяч монет, 45 тисяч.
Куди бігти? Ти де вже подівся? Погнали з тобою валити боса? В яку нам сторону? Ага, сюди. Щось у Дані здоров'я мало, слухай, Даньок, що таке?
Так. Не знаю.
Хто тебе там підвалив трошки? Може, поки ми добіжимо, ти вже відновишся?
Ось тут він на балконі ось, але я зараз ось тут він щось.
Тю, а де він є, що цього немає? Треба трохи почекати, походу, тому що немає його. Можливо, його хтось тільки що валив?
О, ось він.
Де?
Тут та тут.
Де?
Ось.
Ось це де?
Це де
Ага, ось, бачу. Бачу, бачу. Давай я тобі буду допомагати. Ох, йо-моє, він б'ється, слухайте. А ну на тобі цією штукою. А ну на тобі ще. Блін! Блін! Ніфіга собі Бобі, слухайте. Офігеть, Бобі. <laughs> Жесть!
Получай.
І як його валить, слухайте, я не знаю вообще.
Мабуть, там якийсь 40, там, мабуть, якийсь 100 з чим-то. Та капець, там ще.
Та ні, ну не може бути, просто треба придумати, як його бити.
Та у нього там уже красне.
Треба якась схема, понімаєш нам? Так. Блін, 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 та почекайте, почекай. Де він є? Де він є? Це не той. А, ось він. Да, в нього вже червоне, друзі. Треба його бити і потім відбігати, щоб він не міг тебе побити також.
Так, не бий, я зараз мочу. Теж.
І потім ти мені допоможеш, добре?
Добре.
Я поки цього, бо він щось до мене причепився.
У мене откуда 60 рівень.
Ніфіга собі, у Данька 60 рівень, Даня, я тебе вітаю. Погнали? А що, в мене завдання немає. А, мені теж зарахувалося, Даня. Гля.
Прикинь.
Нічого собі.
Коли... А ти його не ударяла?
Ударяла.
Ти ударила і мені зарахувалося.
Прикольно. Прикольно, слухайте, 18 тисяч в мене стало і 57 рівень. Пішли і ще давай його візьмемо пару разів.
Так, а це що оце дає?
Енергія це пише. Пішли, візьмемо ще завдання, пару разів його завалимо і зганяємо з тобою на той острів, купимо собі ще якогось фрукта. Давай.
Добре, у мене вже і зараз я це зроблю, щоб більше здоров'я було.
Так, я беру іще раз його.
Тому що його бити, щоб здоров'я було, ну, більше, потрібно, щоб, не знаю, щоб було 1000 здоров'я чи що.
Угу, десь так. Так, ну що, і це за нього дасть ще 8 тисяч. А якщо два рази по 8, 16 і 18, це скільки у нас там буде, вистачить нам на той. Скільки там фрукт коштував?
Не пам'ятаю, ну 47 та тисяч.
Ні, 30, 30 чимось він коштував. Я тільки не пам'ятаю, чи 35, чи 32, щось таке. Щось таке. Ну, я думаю, що вистачить, напевно, нам. Якщо ні, то ми там ще з тобою короля потім горил поб'ємо, чи що.
Так, ну зараз глянь, що я вмію.
Де ти? Я тебе не бачу, покажи. Ух ти, ти портал вмієш робити, чи що?
Так.
І куди ти телепортнувся, я не поняла.
Я ще туди не зайшов.
А, тю, блін. Так, я шукаю, де цей є. Де цей Бобі є, щось його тут.
Він зараз буде на балконі там.
Щось його тут ніде немає, він ще не з'явився, да?
Отут на балконі може.
Ну, давай почекаємо його. Я вже готуюсь. А ну-ка, щас я дим покажу. Опа. Ой, Даня, я тебе вдарила чи ні? <laughs> Пробачте, я хотіла...
Ні, у мене засіта.
А, я хотіла показати. Ну, де ж ти є? Вилазь давай, бос. Гля, нам треба тебе ще два рази вбити. Офігеть. Офігеть. Ну, давай, давай же, гля.
Хочеш, поки сундучок заберу?
Та ні, ну я почекаю, ладно. Ну що, друзі, другий раз ми його вбили, але нам дуже допоміг наш підписник з каналу. Ось цей, да, дуже йому дякую. Зараз я піду ще раз візьму завдання і ми ще раз його завалимо.
Я беру завдання.
Тому що трошки не вистачає ще нам на новий фрукт.
Я беру завдання.
І я беру завдання, вдвох візьмемо завдання. А що? Нам треба ще разок з тобою, Даньок.
Я в воді, я помираю.
Так вилазь з води, Даньок, вилазь, вилазь.
Я помер.
Ну, зараз ти тут з'явишся. Пішли знову шукати того боса, де він там є. В мене вже, до речі, 59 рівень.
У мене 60.
Да, з ним швиденько йде, швиденько все виходить. І що, нам знову прийдеться його чекати, фіг знає скільки часу, блін.
Так.
Та на тобі, чого ти до мене причепився, гля? Я тебе взагалі-то не чіпала, відвали, будь ласка, від мене. Офігеть. Зараз я його доб'ю, щоб він мене вже не чіпав. І будемо чекати знову того боса.
Цього ж, да, все, нема, все. Ну і де він є? Де той чувак? Знову прийдеться його чекати. Ми його чекали хвилин 20, поки він відновиться. Прикиньте, ви бачите, скільки в нього? Гляньте, 2 мільйони. Де він тут є? Загубила. А, вже нема, кудись побіг. В нього 2 мільйони з чимось там. Офігеть просто.
2 мільйона 92 тисячі.
Оце так чувак. Скільки ж він тут вже пограв, скільки він тут переміг. Офігеть просто.
Так у тебе 21 тисяча, алло.
Ну, в мене 21 тисяча, ну це ж не 2 мільйони, все одно. <laughs> Правильно?
Це майже найкрутіший чувак.
Та да, прикиньте, друзі, прикиньте. Так, ну де він є? Де він є? Знову будемо ми його чекати. Нарешті він, блін, з'явився цей Бобі. Зараз ми знову будемо його... О, а де він подівся, слухайте.
Ми вже убили.
А мені не зарахувалось, прикиньте. Прикиньте, не зарахувалось. Капець. Офігеть.
Ну, тому що я ж перше завдання взяв.
І ладно, пішла я тепер візьму завдання ще раз. І, блін, знову прийдеться його чекати. Це трендець якийсь.
Прикинь, 485 хп.
Круто. Даньок, який в тебе вже рівень?
64.
У Дані вже 64 рівень, прикиньте, друзі. Дуже швидко. Так, я вже взяла. Погнали. Погнали, зараз будемо його чекати.
Так, зараз, поки він з'явиться, вже, мабуть, моя зелька до кінця закончиться.
Де він є? Даня, тільки тепер я його перша б'ю. Ти мені тільки допомагай, добре?
Та підписник то може, він зараз за два удара його уб'є.
<laughs> Добре. Добре. Ні, ну я і сама спробую його повалити, звісно, тільки треба дочекатись. Бо це не швидко, поки він повертається, звісно, це дуже не швидко. Киньте, друзі, у нього така крута зброя. А ну, покажи ще раз. Покажи ще раз свою зброю. Ні, не показує. Ну, у нього така офігезна, просто клас. Так, а ми все ще чекаємо, прикиньте, цього Бобі, його все ще немає тут. Ну, я думаю, що вже скоро він з'явиться. Поки ми тут чекаємо, він тут демонструє всякі прикольні штуки. Гляньте, що він вміє. <laughs> Прикольно. І, до речі, в нього такий класний плащ. Гля, який. Ага. А досі немає Бобі, прикиньте. Це капець який. Скільки можна його чекати вже? Нам вже не терпиться просто з Дані поїхати і відкрити собі новий фрукт, а його досі немає. Ми вже знайшли боса, він повернувся, він у нас є. Зараз ми його спробуємо побити. Ай-яй-яй-яй-яй, він мене вбив просто. Капець він сильний, слухайте. Капець він сильний. Так, де я опинилася? Йолки-палки. О, все! Все, Даньок там з підписником його добив просто. Круто, і мені зарахувалось. Даня, ти де?
Я зараз тут.
Йду до балкончики.
Я йду сюди до виходу, я тебе чекаю, тому що погнали, в нас же вистачає купити собі нового фрукта. У мене вже 35 тисяч і цього точно буде достатньо. Він там наче коштував щось 32 тисячі, напевно. Так що я йду в лодку і чекаю Данька. Ось Даньок вже тут. Погнали.
Це буде той фрукт,
Він з нами їде чи ні? Поїхали з нами, поїхали.
якщо це буде той фрукт, який я хотіла дуже багато, то я його.
Угу. Поїхали ми, друзі, відкривати собі нового фрукта. Вже під'їхали. Супер. Зараз підемо відкривати собі фрукта. Я сподіваюся, що випаде щось таке крутезне. Блін, вже в нас темно тут вообще, нічого не видно, що в нас тут відбувається. Ай-яй-яй, падаємо, падаємо. Так, а куди? Ага, сюди нам треба дійти. Наверх треба. Де тут у них сходи були? Даньок вже побіг. Мені цікаво, який фрукт випаде Даньку. Ну і, звісно, який випаде мені. Я сподіваюся, що він дочекається мене і без мене відкривати не буде. Та де тут вхід, я не пойму. Що таке? Як вони сюди залізли? Тут десь повинні бути сходи, слухайте. Ну, щось я їх не бачу, тих сходів тут ніде. Ага, ось вони, все знайшла. Тому що дуже темно. Все, я бігу до них.
А мені потрібно 34 тисячі, а у мене 35.
І в мене 35 тисяч. Ну тоді добре, Даньок, що ми з тобою назбирали трошки більше.
Зараз дивись, скільки потрібно.
Так, що він нам напише? 35, 400, 400. Мені потрібно 34. Так, є. Давай, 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 я хочу купити. Хочу, <laughs> давай. Все, купила, витратила всі, коротше, свої гроші.
Ось. Який це?
Шиповий якийсь фрукт. Треба подивитись, що це за фрукт такий.
Сідай.
А це краще, ніж в мене дим був?
Так, звісно.
Да? Ну, давай з'їмо. Так, і ми його протестимо. Шиповий фрукт якийсь. <laughs> Так.
О, використовуй зараз хоч.
А це комусь теж випав, да? Чи ні?
Так, це комусь зараз використаю сипуть.
Прикольно. Давай використаємо шипучий. Так, оце він. І що він робить? О.
Він сипи ставить.
А, шипи ставить, прикольно.
Зараз подивлюся, скільки воно коштує.
Да, Даньок зараз подивиться, скільки воно коштує. Ой, ой, хтось тут щось зробив таке, що ми всі попадали, коротше.
Мене убило зовсім.
О, і мене вбили, офігеть.
Це підписник.
Офігеть. Понятно. Так, грошики забрала. Даня, а де ти є? Я ж хотіла подивитися ще, який в тебе буде фрукт.
Та зараз.
О, твій вечір коштує 250, а СП 380.
Ага, то есть в мене був дим, він був трошки гірший, а зараз мені вже випав такий трохи кращий. Ще не прям супер офігезний, але вже покраще, вже сильніший він повинен бути.
Так, може, я тобі лучше дам зараз мій портал?
Не знаю. Ой, гляньте, що тут відбувається? Що це?
Тому що я буду без порталу, якщо я з'їм фрукт.
Капець, Даньок, що тут відбувається? Тут хтось, блін, все трощить, робить, не поймі що.
Це підписник.
Іди сюди до мене, будь ласка. Покажи мені, який тобі фрукт випав. Мені ж...
Та я ще не відкривав, я зараз відкрию.
А, Даня ще не відкривав, зараз він відкриє. І прийде до мене, щоб показати, що йому випало. Мені дуже цікаво, який буде в нього. В нього достатньо зараз такий крутий. А який йому випаде, я навіть не уявляю. Ну, повинен, ну, бути в нього ще кращий. Я так розумію, що кожен раз, коли ти купляєш, тобі вже випадає щось сильніше і сильніше. Так, чекаємо. Ух ти. Ух ти, який прикольний. Давай, Даньок, з'їдай.
Так, у мене пропадає мій телепортатор за 2000.
А давай тоді мені телепорт свій віддаш?
Так, пішли на другий острів, щоб віддати.
Давай внизу там зробимо.
А, зараз. Ні, я можу зараз тут віддати.
Давай. Я чекаю. Даньок зараз мені свій старий передасть, тому що він не знає, який буде цей, і не хоче, щоб той пропав. А в мене, в принципі, він не такий сильний, мені його не шкода, да? Друзі, прикиньте, в нього скін, як у доктора Зума є, прикольно. <laughs> Ага, це ж той самий, да, просто він переодягнувся. Слухайте, <laughs> прикольно. А я чекаю, поки Даня там щось зі своїми фруктами зробить. Так, Даньок буде зараз їсти свого фрукта, він вже прийшов до нас. Ну, давай, з'їдай, подивимося, що він може. Що це взагалі такий за фрукт у нас? Як він називається, я не знаю, але зараз ми перевіримо. І що він може робити, покажи, будь ласка, нам. Ага, він щось ставить, да?
Це таке торнадо, яке і у тебе.
А, це торнадо, понятно, понятно.
А воно круте?
Ну, не скажу, що воно прям круте, ну, в принципі, нормальне.
А скільки воно б'є?
Можна пограти. Я не знаю, скільки воно б'є, Даньок, я не дивилась.
Пойду зараз на босика крутий.
Якщо що, все одно ти можеш тепер вбивати ще боса і відкривати нові фрукти. Ось так ми сьогодні, друзі, пограли в Блокс Фрут. Отримали я собі новий фрукт, Даньок свій також змінив. Дякуємо підписнику за допомогу. І на сьогодні у нас все. Ставте лайки, всім бувайте!
Так, всім бувайте.